Діти завмерли. Вони стояли майже нерухомо, краплинки крові падали на підлогу.
Ну і хто за це все буде платити? Де ваші батьки?
Менеджер магазину, дивлячись на цілу гору розбитих вщент тарілок, не стримував свого гніву. Він сварив двійнят – Колю і Олю. Це вони влаштували перегони на тачках і, не впоравшись з керуванням, влетіли в полицю з найдорожчими тарілками магазину. Ті, в свою чергу, перелякались, певно, від несподіванки, і попадали на підлогу. Ну а підлога, як відомо, міцніша за тарілки. І, не очікуючи такого нахабства, що на неї просто так без дозволу падають, розбила тарілки на дрібненькі шматочки. І от тепер посеред цих шматочків стоять Коля і Оля. Оля, звісно, плаче. Що ж ще дівчинці семи років робити в такій ситуації? Коля ховає свою ручку. Він порізався шматочком фарфору, коли намагався зібрати уламки. А менеджер ніяк не заспокоювався.
Ви мені за все заплатите, от начувайтесь.
Від цих слів дітям стало зовсім кепсько. Довкола вже збиралися люди. Вони дивились на дітей, нібито вони розбили посуд, а не підлога. Як же ж ніяково. І дійсно, діти почували себе винними, адже мама просила їх не бешкетувати. Певно, всі ці люди зараз засуджують нас, думали Коля і Оля. Їм було соромно. Та головне, вони знали, що у батьків зовсім мало грошей. І купівля цілої купи битих уламків точно не входила до плану витрат. Як же ж тепер розрахуватися? Що ж робити? І чому так страшно? Лишенько.
Ви нас пробачте.
Врешті сказав Коля.
Ми не хотіли.
Не хотіли вони. Ваше «пробачте» тарілки не склеїть, а прибирати це все хто буде?
Я. Я все приберу.
Це сказав чоловік вже років п'ять, як немолодий, приємної зовнішності в гарному костюмі.
Ану, покажи свою руку.
Звернувся той самий чоловік в тому самому гарному костюмі до Колі.
Рану потрібно обробити. Накоїли ж ви тут.
Діти синхронно зітхнули.
Хвилюєтесь?
Діти синхронно кивнули головами.
Ну що ж, я власник цього магазину. Вважайте, що ви розбили мої тарілки, і я пробачаю вас. Ви нічого не винні. Збитки я беру на себе. Можете спокійно йти і не хвилюватися.
Друже, Ісус Христос зробив те саме для тебе.
Як би зараз тобі не було важко, знай, Господь поряд і хоче перев'язати твої рани.
Твій біль, страх і сором Господь взяв на себе.
За твою провину сплачено.
Він віддав своє життя за тебе, щоб ти міг отримати втішення в його обіймах.
Звернись до Нього в молитві.
Бог любить тебе.